Доброго дня! Вітаю всіх знову на кухні. І сьогодні будемо робити такий салат корейський. За основу візьмемо морковка по-корейськи, яку купили в корейців. Соєвий соус буде у нас тут чесник, буде гіркий перець і отаке свиняче вухо. Це вушко ми попередньо дуже гарно зачистили, тобто не думайте, що просто воно там купили в м'ясному і все. Потім відварили. Скільки воно там варилось? 2 години воно відварилось. І тепер дуже тоненько намішаємо, нарізаємо, перемішаємо, додамо те, що я назвав, соус, чесник, перець і змішаємо з морковкою. І буде салатик, який теж готові, у них такі салатики є. Колись я дивлюсь, у них багато цих салатів на основі морковки їхньої. Там з грибами, з різними прибамбасами і з цим свинячим вухом.
З рибою.
З рибою. І все це можна, буде дешевше. І ви під себе смак можете підвести. Нарізаємо отак. Це буде дуже смачно, смачна така страва. Так що можете вже ставити свої вподобайки, робити репости, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Нарізали отак тоненько. Тільки одне таке побажання. Нарізати вушка потрібно оте місце десь хрящиком. Там, де м'якоть, ми не різали, лишили. І тепер, бачите, посолили трошки. Трошки соєвого соусу. Перемішали. Так, додали отакого перцю. Чому ми перців додаємо? Тому що раніше корейці робили гостріше всі свої страви, ці салати. Тепер вони більш адаптувались під нашу кухню. А ми такого гострого, дуже, люди наші не полюбляють, а ми полюбляємо. Хочеться ж, якщо це по-корейськи, щоб воно було схоже хоч здалеку на цей салат. А там основне це перець. От через що ми й додаємо. І морковки. Морковки тут у нас 250 грам.
Ось трошки так. І перемішуємо. Потім можна попробувати, ну, скуштувати, і якщо чогось ще не вистачає, то ще додати. От тільки що скуштували і зараз додамо ще трошки гіркого перцю і звичайного мелитого перцю. І поставимо до холодильника, настаюється, ну, годинку воно постоїть.
До обіду.
До обіду постоїть, зараз 8:30. От коли ми так будемо обідати, вже будемо їсти цей салатик. Дякую тим, хто додивився до кінця. Дякую моїм постійним глядачам. Я бачу вас і дуже велике дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, репости. Ну і нові, ті, хто випадково потрапив на канал, підписуйтесь. Дивіться, там у мене є багато вже таких рецептів, простих страв, які я готую вдома. Все, всім гарного дня, до побачення.